Астрологічний прогноз. На початку липня дві тисячі двадцять четвертого року планета Нептун, яка пов'язана з тайнами, ілюзіями, темою ухилянства, релігією, вона розвертається в ретроградний рух, і це значить змінюються позиції у вище названих процесах. Про це докладніше. Ілюзії. У кожної людини є якісь ілюзії, і, наприклад, під час війни людина проголошує, ну, якусь тезу. Ну, наприклад, людина каже, хочу там, щоб щось відбулося. Але насправді, якщо по-чесному розібратися, то насправді вони, воно людині це не треба, і людина піддається якимось суспільним трендам, проголошуючи те, що насправді їй і не треба. З цим в астрології пов'язана планета і Нептун. Вона дає резонанс індивідуальної психіки, ну, з колективним підсвідомим. І якщо неправильно людина чогось хоче або неправильно чогось прагне, то в цей час на початку липня в людини буде щось не получатися. Тобто в людини буде не получатися реалізовувати свої хибні ілюзії. Також планета Нептун в резонансі з морем. Це означає, що поворот подій в морському регіоні у війні в морському регіоні. Також Нептун в резонансі з містами на морі, тобто це значить Одеса, Миколаїв, Херсон, це значить зміна якихось трендів в цих містах. Також Нептун в резонансі з релігією, це можна очікувати в релігійних діячів, поворот їх риторики, а також в релігійних людей, можливо, ну, зміни в моделях поведінки і якісь проблеми в тих моделях поведінки, які людина раніше практикувала. Також Нептун пов'язаний з темою ухилянства. Таке слово виникло, ну, не так давно. Астрологічно я вважаю, що воно пов'язано зі знаком зодіака риби. Тобто як в рибі вода ухиляється, тікає від людини, якщо людина наближається до риби. Так зараз під час війни, хто не хоче, боїться йти в армію, люди ухиляються від військового призову. Це астрологічно тема ухилянства, вона буде існувати, я вважаю, поки є планети в рибах. Планети в рибах є до літа дві тисячі двадцять п'ятого року і ще трішки восени двадцять п'ятого і на початку зими двадцять п'ятого двадцять шостого. Тобто наприкінці знака зодіака планети впливають слабше, тому тема ухилянства, вона буде, її актуальність буде знижуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році поступово. Відчутніше це буде відчуватися влітку двадцять п'ятого року. Зараз, коли Нептун змінює свій напрямок на ретроградний рух, це означає, що буде змінюватися робота держави з ухилянтами і ухилянтів, позиція буде змінюватися, вона буде переходити в більш інтровертну, в більш, ну, таку лагідну, бо ретроградні планети, вони працюють більш лагідно, не так жорстко, як прямі планети, і тиск держави на ухилянтів, він, він теж, я вважаю, буде, ну, змінюватися, згладжуватися, а оцей період, кінець червня, початок липня, це період поворота, поворота в цих справах. А також Нептун глобально пов'язаний з ілюзіями, шпіонством, ІПСО і теле, телебаченням, яке має наміри створити людям ілюзії або якісь інформаційні такі вкиди. Наприклад, традиційні такі популярні вкиди, які зараз, ну, багато з них складно буде далі просувати, бо вони будуть заблоковані. Наприклад, те, що навесні дві тисячі двадцять другого року насправді Росія була, ну, готова до перемовин, і Україна така дурна, глупа, що вона не пішла на перемовини. Астрологічно це не відповідає дійсності, бо навесні двадцять другого року планета Юпітер війшла в знак зодіака Овін, а це означає воювати. Овін в астрології – це марсіанський знак зодіака, він пов'язаний з війною. Юпітер означає оптимізм, розвиток війни і підсилення війни. І насправді, тобто астрологічно, Росія на перемовинах вона тягнула справу, а насправді сама готувалася, ну, ще сильніше воювати. Також, наприклад, ну, популярна така зараз тема, що Олексій Арестович є, ну, такою специфічною персоною в Україні, і вся увага переключається на Олексія Арестовича. Але, як зазначалося в моїх минулих прогнозах, в карті Володимира Зеленського в ньому є планети в Леві, і це означає, що Володимир Зеленський потребує собі такого альтернативну точку зору або антипода якоїсь людини, яка по знаку зодіака Лев. Тобто, і я б сказав так астрологічно, що Олексій Арестович, він потрібен Володимиру Зеленському як, ну, така опозиційна фігура. І це потреба йде від карти Володимира Зеленського. А хоча створюють ілюзію, що Володимир Зеленський тут ні до чого і вся справа в Арестовичі.
А також зараз йде така тематика, що робити з кордонами дев'яносто першого року. В астрології з кордонами пов'язаний знак зодіака Водолій і планета Плутон, яка виходить з Водолія. Цей вихід означає, що кордони зараз вони не актуальні. А, а що ж актуально? Ну, втрачають свою актуальність, тобто людей це менше і менше цікавить кордони. А що ж підсилює свою актуальність? Кажуть, що Україні потрібні гарантії безпеки, але ті астрологічні показники, ті знаки зодіака, які пов'язані з безпекою, вони теж не актуальні. Тому з точки, з моєї точки зору, це все велика така ілюзія, яка створюється для маніпулювання, ну, людською думкою. Астрологічно тренди такі, що Плутон іде в Водолій, це значить актуальна вільна торгівля, відсутність червоних ліній, відсутність рамок і актуальні союзи. А також те, що планети в наступні найближчі роки переходять в знак зодіака Овен, це означає актуальна, ну, напрям вкладення ресурсів і нові стартапи, тобто актуальні нові всякі проекти. І те, що Уран переходить в Близнюки, означає, що в двадцять шостому році означає, що наступні сім років буде актуальна комунікація, поїздки, спілкування. Тобто цінність буде в інформації, в поїздках, в комунікаціях, у відкритому просторі для бізнесу, але не в питаннях безпеки, ну, наприклад. Ну, о, така астрологічна трактовка. Я запрошую бажаючих четвертого липня в четвер о двадцятій тридцять приєднатися до прямого етеру, традиційному на моєму каналі. Будемо говорити про, ну, актуальні питання, прогнози, е, трансляція на ютюб і Facebook. Дякую вам за увагу, діліться цим відео, пишіть коментарі, відгуки. До нових зустрічей.